Українська народна казка «Дві хлібини та три поради». В одному селі покохав бідний парубок панську доньку. Не знав хлопець, що також сподобався дівчині, тому й боявся пропонувати руку й серце. Аж якось закоханим довелося розмовляти по щирості. Ти багата, а я бідний. Колись докорятимеш, що живу у приймах, засмучено зізнався юнак коханій. Повір, любий, що такого ніколи не станеться, адже ціную тебе за скарб у душі, запевняла дівчина. Невдовзі пара одружилася і подарував заможній батько дочці ділянку землі та чимало грошей. Звели молодята світлу хатину і почали господарювати. Рівно за рік народився синочок. Щастю подружжя не було меж. Аж одного разу чоловік прийшов додому стомлений і попросив дружину насипати вечерю. Хіба я служниця? Обурилася жінка. Повинен бути вдячний, що взяла тебе, бідняка, у прийми. Чоловік аж зблід. Чи не попереджав, що колись згадаєш мої злидні? Зібрав речі і подався у світи. Найнявся в чужому краю на службу до старенького подружжя. Працював чесно, полюбили його дідусь і бабуся як рідного сина. Та сумував наймит, бо дружина й синочок не забувалися. Минули роки, і настав день, коли чоловік подякував господарям за добро і зібрався в дорогу. Старенький попросив дружину, щоб спекла дві хлібини, а потім узяв одну паляницю, надрізав, вибрав м'якушку, непомітно насипав у порожнину золотих монет і поклав на дно торби зі словами: Цю паляницю дістанеш уже вдома, а верхню можеш їсти дорогою. Ти чесно служив, тому даю тобі дві хлібини і три поради.
Коли побачиш, як хтось сперечається, не втручайся. Якщо хтось опиниться в біді, допоможи. А коли розгніваєшся і захочеш вчинити щось погане, не поспішай. Чоловік подякував і пішов. Минав одне село, а там жінки сваряться. Згадав мандрівник дідову пораду і пішов далі. Біля лісу побачив хлопця, який ніяк не міг витягти воза з канави. Допоміг парубкові, і той пригостив смачними яблучками, ще й підвіз трохи. Знову чоловікові дідова порада у нагоді стала. Повернувся до рідного села. Підійшов до хати, зазирнув у вікно. Дружина обід на стіл подає, якогось парубка пригощає і так ніжно всміхається, що чоловік ледве втримався, щоб не загрюкати у шибку. Згадавши третю пораду діда, подумав: виконав дві, треба дотриматися й останньої. Тому спокійно постукав у двері і увійшов до оселі. Щойно переступив поріг, як дружина підбігла і ухопила в обійми. «Синку, батько повернувся!» – вигукнула радісно. Парубок теж пригорнувся. Ото було щастя. «Чому ти нас залишив?» – за обідом спитала дружина в коханого. Хотів заробити грошей, а приніс мудрість і паляницю. Скуштуйте ж мого хліба. Дістав із торби гостинець, ледве надрізав, як із нього посипалося золото. Зрозумів чоловік, як добрий дідусь віддячив за чесну працю.